Жодного разу не користувалася пунктами незламності Олена. Жінка каже, намагається пристосуватися до графіків відключення.
На роботі в нас генератори, тому не була така. Дома ми по графікам, <laughs> живемо по графіку. В принципі, холодильник він витримує, а все інше, ну, ждемо, поки дадуть світло.
Місцева жителька Ольга приходила до пункту незламності у 2022 році. Зараз придбала павербанк. Каже, цього вистачає.
Користувалася в Києві в 22-му році, коли сиділа 3 доби на 17-му поверсі без світла, без тепла і без води. А в Миколаєві ні, ну якось пристроїлась. От в мене світла немає, я поїхала гуляти. А ввечері, коли нема світла, дуже, дуже, дуже. Іноді просто, я кажу, і плакати, і кричати, і все, що хочеш. Ну, а що робити?
Пункти незламності у Миколаєві працюють з 2022 року. Директорка одного з навчальних закладів Ольга Сергєєва розповіла, що в закладі облаштовані три приміщення. Основний пункт – кімната матері та дитини з ігровою зоною, а також окреме приміщення для людей з інвалідністю і медичний пункт.
Наш пункт незламності забезпечений генераторами. У нас є власна котельня, також в нас є джерело питної води, це свердловина власна, тому ми не залежимо від міського постачання води. Ну, вже люди приходять до нас, ми пользуємося спросом.
У місті облаштовано 25 пунктів незламності, розповів заступник міського голови Анатолій Петров.
Зараз електроенергія вимикається згідно графіків, які надаються, і люди сьогодні не приходять до пунктів через те, що вони мають можливість сьогодні зарядити телефони, свої електричні пристрої там, і підготуватися там до наступного відключення. Тому ці пункти запрацюють тоді, коли в людей не буде можливості абсолютно там протягом 24 годин відсутність електроенергії ми відразу запускаємо.
Адреси пунктів незламності, які розташовані у кожному районі міста, опублікували на офіційному сайті Миколаївської міськради, говорить Петров. Богдана Будулуца, Юрій Руденко, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.